Ви також думаєте, що тонік – це просто водичка в красивій пляшечці? Тоді слухайте уважно, бо саме через його відсутність ваш крем може не працювати. До мене звернулася клієнтка. Купила дорогий крем, але шкіра все одно суха та тьмяна. Це взагалі працює? Запитала вона. Я запитав, ви використовуєте тонік? У відповідь: ні, а він взагалі потрібен? Тонік – це не просто рідина. Він завершує етап очищення, відновлює P H шкіри та готує її до наступних етапів догляду. Що відбувається без тоніка? Після вмивання P H шкіри змінюється, шкіра стає чутливішою. Крем лягає гірше, не вбирається повністю. Активні компоненти сироваток можуть діяти слабше. Рішення. Відразу після вмивання нанести тонік на шкіру. Обрати тонік за типом шкіри. Для жирної – це з легкими кислотами, для сухої – з гіалуроновою кислотою або пантенолом, для чутливої – без спирту та агресивних компонентів. Після тоніка нанести сироватку чи крем, так вони працюють краще. Через два тижні правильного догляду шкіра в неї стала більш зволоженою, крем почав працювати ефективніше, тьмяність зникла, обличчя свіже та сяюче. Тонік – це не зайвий крок у догляді, а міст між очищенням і зволоженням. А ви використовуєте його?